I V S чотири від компанії JAC. Зекономили на всьому. Редуктор автомобіля випирає за підрамок. Як он, о, добре хрустить. Мабуть, китайці вважають, що гарна вставка. Но тут грошей не хватило. Як підсказав мені оператор, у нього телефон Поколоко, він у нього швидше працює, ніж ця магнітола. Всім привіт! Радий вас бачити на нашому YouTube каналі. Мене звати Олег, ви на каналі CHARGE SPY. Сьогодні у нас на огляді I V S чотири від компанії JAC. Або коли у вас не вистачає грошей для Volkswagen I D чотири, а Weltmeister X п'ять вам не подобається. Прошу. Що спільного у JAC та Volkswagen, ви спитаєте мене? Все дуже просто. I V S чотири випускався на спільній лінії JAC та Volkswagen у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У дві тисячі двадцятому році дана модель вже не випускалася, а в дві тисячі двадцять першому році Volkswagen та JAC створили новий суббренд, назвали його Soul та почали випускати вже рестайлінгову версію I V S сорок ікс, щось таке. Даний автомобіль обладнаний електродвигуном загальною потужністю сто десять кіловат. Крутний момент у нього триста тридцять ньютон-метрів та витрати на сто кілометрів пробігу сімнадцять і п'ять кіловат. Довжина автомобіля чотири і чотири метра, ширина автомобіля один і вісім, висота автомобіля один і шість. Заявлений кліренс сто сорок п'ять міліметрів. Але з даним показником ми трішки не згодні. Чому? Тому що редуктор автомобіля випирає за підрамок автомобіля, і кліренс значно буде занижений. Десь приблизно буде в районі ста двадцяти п'яти міліметрів. S чотири загалом була бензинова версія автомобіля. Тому китайці не дуже заморочились, і вони просто з бензинового авто переробили під електроавто. Виступ батареї під днищем даного автомобіля це чітко засвідчує. Загалом було шість комплектацій даного авто. Але основна їх відмінність була це ємність батареї та хімічний склад батарейки. Одна із перших комплектацій на п'ятдесят п'ять кіловат з літій-железофосфатною хімією. Потім йде на шістдесят один та шістдесят шість кіловат уже на тройній літієвій батарейці. Тут присутнє водяне охолодження та підігрів батарейки. Що у нас по підвісці? Спереду у нас Макферсон, ззаді у нас балка. Спереді ззаду у нас е, дисково-гальмівна система. До речі, хотілося б відмітити, що у Джака дуже зручне розташування зарядних портів. Зараз я вам покажу їх. Дуже зручно, коли зарядка знаходиться саме спереду, тому що під час паркування до зарядної станції ви завжди можете дуже е, зручно під'їхати. Тут вже клієнту ми встановили порт Чадемо. Він зможе заряджатися загальною потужністю до п'ятдесяти кіловат на публічних зарядних станціях. Китайський порт залишився, так сказати, його оригінальний старий, максимальна потужність до семи кіловат від домашньої розетки або на публічних станціях, якщо необхідно. Верхнє світло у нас обладнане лінзою, нижнє світло у нас галогенові фари. Це були передні, давайте покажу вам задні фари. Тут у нас вже встановлений лед повністю. Давайте заглянемо в багажник. Загальний об'єм у нас п'ятсот двадцять літрів. В розкладеному вигляді, коли задній ряд сидінь ми опускаємо, тисяча двадцять літрів. Є доволі зручна шторка, полка, декілька зацепів у нас для вантажу, зарядні пристрої, ну, все, що необхідно для електровласника. Дана комплектація автомобіля у нас на газових підйомниках з задньої кришки багажника, але є версії комплектації, де встановлений електропривід. Ох! Зараз ми вам таке покажемо, чого ви точно не бачили. Зараз заглянемо під капот JAC I V S чотири. Тут немає що дивитися. Німецька надійність. Джака, джаківська якість. Що тут розповідати? Боже, поможи! Автомобіль е, обладнаний охолодженням та підігрівом батарейки, бачки розширення, але контур лише один. Хватає на все.
Так, сіли ми за кермо Джака. Враження в мене різні, давайте по порядку. Перше, руль у нас більш-менш, ще куди не йшло. Зліва у нас блок керування круїз-контролем, справа у нас блок керування мультимедії. Окрема кнопка є, це перший раз таке бачу, окрема кнопка для налаштування скінів на головному дисплеї. Коли ми нажимаємо, у нас міняється скін, знову нажали, ще один. Загалом три скіна є. Ну, таке цікаве рішення насправді, винести це в окрему кнопку. Можна представити, що я їду за рулем, такий мені надоїло, там я такий бац, поміняв. Ого, думаю. Оце я швидше почав їх, потім таки знову їду, бац, поміняв, думаю. Нащо? Ну, в принципі, можна було б винести сюди, але я думаю, вони сюди не винесли спеціально, бо тут, е, як підсказав мені оператор, у нього телефон е, Покелоко, Поколоко, <laughs> він у нього швидше працює, ніж ця магнітола.
На енергозберігаючому режимі.
Е, на енергозберігаючому режимі. Тут, до речі, якась самописна система стоїть, ви її максимально користуватися точно не будете, все на китайському. Я думаю, є можливість перевести її на англійський язик, але чи доречно, чи є в цьому е, якийсь сенс. J-Link це у вас закритий буде. А ну ще поговори зі мною. Давай, ще скажи мені щось. J-Link. Ні? Треба авторизуватися, ви зможете лише на території Китаю. Чому сімка підтримує лише е- материковий Китай. Встан... Реєстрація дає вам можливість скачувати додатки спеціально під цю магнітолу, під цей автомобіль, але я думаю, у вас це не вийде. Розбиратися окремо з цим питанням з технічної сторони, нам, як е, людям, які привозять автомобілі, які займаються переобладнанням там джі бі ті портів на Чадемо, немає сенсу, тому що цих автомобілів не така велика кількість. Може, там на всю Україну у них і там буде сто екземплярів. Займатися перекладом магнітоли, ну, не знаю, чи раціонально. Далі окрема думка у мене з приводу, я думаю, може ви почуєте, як он, о, я, добре хрустить, добре хрустить, ну така специфічна, мабуть, китайці вважають, що гарна вставка. Винесений окремий, можна ще було ширше зробити, треба було сюди робити, да? Як думаєш, сюди? А може ще до дверей туди, дотягнути його ще більше.
Ні, можна, можна ось сюди на торпеду ще сюди.
А, ось сюди ще, да, що ти їдеш за кермом, ремнем пристегнутий і такий, добавити громкості.
Блін, ну, ну реально. Тут не промажеш, але це все працює супер повільно. Ну, тобто, таке відчуття, що він сигнал відправляє в Китай і пінг у нього є. Ну, реально, все максимально <clears throat> незручно, геть незручно. Я думаю, що е, тут буде це з часом все е, в, в жирних п'ятнах від пальців, від, е, ну, таке специфічне покриття, яке, е, як ти його, як ти їм не користуйся, але ти залишиш е, на ньому е, свої відпечатки. Так, що у нас є? Підігріви є, кондиціонер є, вентиляція є, блок мультимедії, включить, виключить. Да, виключили, сім тридцять вісім вечора, боже, як дуже добре. Так, далі, окремо хотілося б <clears throat> відзначити дуже прикольний в кавичках селектор передачі. D, Drive, нейтраль. Логічно, да? R, щоб R включилась. А ні, ще треба кнопку нажати. Тоді R включається і а, включається камера заднього вигляду. Ну тут грошей не хватило на <laughs> нормальну камеру для того, щоб вона, ну, більш показувала. То поставили те, що було на заводі, те і поставили. Але траєкторію показує. Експериментувати тут з опцією екстреного гальмування ми не будемо, бо ми дуже любимо нашого оператора, ми тут шуткувати вже не будемо, не так, як з оглядом на Volkswagen ай ді чотири. Готовий? До речі, якщо ви не дивилися, десь у нас тут буде підсказка, мабуть, зайдіть, обов'язково передивіться, там прикольне відео вийшло. Так, далі що в нас? Підстаканники. Два підстаканника, електроручник, все добре, все надійно, підлокотник, вмісткий. А тут ще зборник для грязі зробили. По задумці інженеру тут тримач телефона, його треба от якось туди засовувати. Ну він не влазить, бо це під китайський телефон, мабуть, маленький.
Так китайська ж машина.
<laughs> Не знаю. Не влазить. Але, ну зараз, зачекайте, давайте. Я, я знаю, це для телефону Poco Loco.
Бачите, щось. О! Війшов. Але ну, на, насправді це незручно користуватися цим всім буде.
Блін, так а там же ж ще воно ж царапаться буде, наверное. Ну так туго заходить.
Там, там є резинова вставка, яка фіксує. Ну, це сто відсотків під телефон.
Ну, резинова вставка з пилюкою буде і все, і хана екрану.
Да ми, я не знаю, що туди. Ну там сміття стики, мабуть, що його туди навіть і не достанеш. Ну таке сумнівне рішення, але далі окрема тема. З приводу селектора передач. Здогадайтесь, як поставити на паркінг. Це ж не можна було десь тут вирішити це питання. Правильно, нам поставили кнопку. Паркінг ось так. Зверніть увагу, раз, одна кнопка. Але у нас раз, два, <laughs> три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім заглушок. Сім в ряд заглушок. Уже в Солі двадцять першого року вони вже поняли, що щось вони зробили не те. І вони вже цю панель видалили, тут немає, і просто йде вставка. Далі окремо щодо матеріалу. Ну, тут м'який, тут пластмаса, тут десь м'яко. Сидіння загалом це еко-кожа. Я думаю, вона буде ходити насправді довго, думаю, на сто п'ятдесят-двісті тисяч її хватить. Я бачив джаки з пробігом сто п'ятдесят тисяч, салон залишився в гарному стані. Далі. Підсвітки немає. Підсвітки немає. А нашу не треба. Далі у нас люстра. Це я не знаю, ну, ну йо-майо, ну це коли? Панель вся ходить ходуном. Я думаю, що вона трошки буде громихати по нашим дорогам. Далі у нас блок керування люком. Відкриття, закриття, на провітрення. Шторка у нас механічна, її ручками треба регулювати. А, далі перейдіть, будь ласка, на ту сторону. Зараз покажу, що таке одна кнопка на всю сім'ю. У нас ця кнопка, вона єдина. Єдиний електропривід. Лише на водійському місці. Зад вперед, вверх, вниз. На пасажирському сидінні вже вона відсутня. Спинка регулюється у нас механічно. Зараз давайте спробуємо, я сяду сам за собою. Ой, як гарно. Добре скрипить.
Якщо зі мною будуть їхати мої друзі, вони можуть з чим сплутати це. Ну так, добре. Сів. Подожди, йди сюди. Так, регулювання керма у нас лише по висоті, по виносу немає. Ставлю в зручне положення. Включаю пердульку. О. Сідаю сам за собою. Ну, місця ззаді достатньо. Є доводчики. Тут у нас для зарядки телефонів. Два кармашки є. В принципі, доволі таки зручно. Три особи тут, мабуть, не сяде, а двоє дуже комфортно а, зможе розміститися. Зверніть увагу на шумоізоляцію. Тобто там ми зекономили на всьому. Зверніть увагу на шумоізоляцію. Ви чуєте, як двері закриваються, зачиняються? Ну, в принципі, нормально. Тільки дребежить ззаді щось. Автоматичний вверх, автоматичний вниз. До речі, ну, салон реально буде ходити довго. По відчуттям він невисокої якості, але виглядає надійним. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року з невеликим пробігом тридцять-сорок тисяч можна привезти в Україну вже під ключ від вісімнадцяти до дев'ятнадцяти з половиною тисяч. Це вже встановленим портом Чадемо. Ми його будемо встановлювати з потужністю до п'ятдесяти кіловат зарядки. Два перехідника у вас буде Type один, Type два, а також домашня зарядна станція з можливістю керування з телефоном. З вами була команда CHARGE SPY, з вами був автомобіль JAC I V S чотири. Всім гарного дня, до побачення!